Вітаю! Розв'яжемо номер 3.15 з параграфа 3 прямокутник і його властивості. Задача другого рівня складності. Перша задача. Нам треба знайти кут 5. Шукаємо цей куточок, щоб можна було розуміти, про що ж йдеться мова. Ось наш кут 5. Цей кут треба знайти між діагоналлю і стороною прямокутника. Якщо кут 2, теж між цією ж діагоналлю і іншою стороною відомий, він дорівнює 40 градусів. Тепер ми бачимо трикутник АДЦ або СДА, як ви його називаєте. Нам треба знайти, прописали кут 5. Кут 5, а відомий кут 2. Кут 2 дорівнює 40 градусів. Що ж, виходимо роздивляємось трикутник, і цей трикутник ми записуємо, з яким працюємо АЦД, АЦД. Так як це прямокутник, то кут Д дорівнює 90 градусів. У прямокутника всі чотири кути прямі по 90 градусів. Кут 2 дорівнює 40 градусів. Цей кут ми можемо назвати САД, кут САД, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. І треба знайти АЦД. Тоді кут АЦД, АЦД – це кут буде за умовою п'ятий кут, буде дорівнювати 180 градусів. Можна використовувати 180 градусів від суми кутів трикутника. Нам треба відняти суму двох інших кутів. Це 40 градусів, додати 90. А можна використати властивість гострих кутів прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тоді ми не 180 будемо використовувати, а будемо використовувати 90. 90 відняти 40, відомий кут, і ми отримаємо точно таке ж значення 50 градусів. Отже, шуканий кут 5 буде дорівнювати, шуканий кут 5 буде дорівнювати 50 градусів. Також нам треба розв'язати ще другу задачу. Друга задача у нас невідомий кут 12. Кут 12 теж треба знайти, але кут 3 запишемо, якщо кут 3 дорівнює 32 градуси. Шукаємо цей кут 12, який нам треба знайти. Отже, кут 12, ось це кут між діагоналлю. Між діагоналями. Поставимо знак питання, щоб ми розуміли, що цей куточок треба знайти, 12. А кут третій, оцей куточок дорівнює 32 градуси. 32 градуси. Тоді, що ми можемо? <clears throat> Кут Б, давайте поставимо перетин діагоналі, буде точка О, БОД, це розгорнутий кут. Це перша задача, тут друга задача. Кут БОД Розгорнутий кут і дорівнює 180 градусів. Кут 12 і кут 9 – суміжні кути. А ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тоді кут 12 додати кут 9, і у нас буде дорівнювати 180 градусів за теоремою о суміжних кутах. Тоді звідсіля ми можемо знайти кут 12 і кут 9. Так, але що ще ми що зможемо зробити? У нас, подивіться, трикутник АОД, трикутник АОД рівнобедрений. Якщо це трикутник рівнобедрений, то бічні сторони тут будуть рівні. Ми знаємо, що діагоналі у прямокутника рівні, точки перетину діляться навпіл. Тому АО буде дорівнювати ОД. І звідтіля ми будемо бачити, що кут 3 дорівнює куту 2. Кути при основі теж будуть рівні. Кут 2 буде дорівнювати куту 3. А кут 3 – 32 градуси, тоді ми пропишемо, що і кут 2 буде дорівнювати 32 градуса. Тепер ми з трикутника АОД знайдемо кут 9. Кут 9 буде дорівнювати 180 градусів, відняти суму кутів. 180 градусів треба відняти 2 помножити на 32 або суму 32 кутів. Тоді 180 градусів відняти 64 градуси. 64 – це 170, значить у нас буде, якщо ми віднімемо 110, 116 градусів. 116 градусів. Отже, кут 9 – 116. Тоді ми виходимо знову ось цієї властивості, звідсіля ми знайдемо кут 12. Кут 12 буде дорівнювати 180 градусів. Від розгорнутого кута нам треба відняти суміжний кут, кут 9. І тоді ми пропишемо, що 180 градусів, віднімаємо кут 9 116 градусів, і ми отримаємо 64 градуси. 64 градуси. Давайте перевіримо 70, 80, все вірно. Отже, кут 12 буде дорівнювати 64 градуси. Кут 12 дорівнює 64 градуси. А тут відповідь задачі: кут 5 буде дорівнювати 50 градусів. Ми з вами розв'язали задачу 3.15 другого рівня складності. Дякую за увагу.